Вітає товариство! В продажі Kia Optima 2012 року випуску з 2,4 бензиновим двигуном та гібридною установкою. Це є гібрид на автоматі з звичайним атмосферним 2,4 двигуном. В чорному кольорі дуже ефектно виглядає. На легкосплавних двохколірних дисках автівка з безключовим доступом до авто. Розхід пального по автомобілю буде складати приблизно в міському режимі 7 літрів, поза містом плюс-мінус 6,5-7,5 так само. Дуже красивий дизайн даної автівки, гарно виглядає. В комплектацію її входить світлий тканинний салон, світла стеля, 4 склопідіймачі з електрорегулюванням дзеркал, система курсової стабілізації, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, екорежим, датчики світла, датчики дощу, двозонний клімат-контроль, мультимедіа. Салон автомобіля збережений, якихось видимих пошкоджень немає. Є невеличкий пропал на правому передньому сидінні. А так, в цілому, автівка дуже красива. Технічно зауважень немає. Автомат, гібрид, двигун, ходова без зауважень. Класна машина преміум сегменту, економічна, за невеликі гроші. Ось так вона виглядає. Пробіг даного автомобіля 187 тисяч кілометрів. Вкладень автомобіль на сьогоднішній день не потребує жодних. Оглянути його можна у місті Львові на вулиці Стрийській, 98А на майданчику ХП Авто, провести тест-драйв, придбати його за повну вартість або в лізинг з авансовим платежем від 20% та розтермінуванням від року до 5, вже як вам зручно. Та насолоджуватись красивою машиною. Тому чекаємо вас. До зустрічі. До побачення.